Слава Україні! Атака по Чернігівщині. На шляху до кордону загинуло два українця. Робота протиповітряної оборони на Хмельниччині. Понад дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень виділив Хмельницький на Збройні сили України. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Мільйонні збитки. Росіяни вдарили по Чернігівській області. Внаслідок удару було знищено картопленсховище та сільськогосподарську техніку агрофірми. Попередні збитки агропідприємства оцінили у понад п'ятдесят мільйонів гривень. Інформації про постраждалих немає. Тіла двох українців виявили на гірській ділянці кордону прикордонники Чернівецького загону з різницею у кілька днів. Це були мешканці Львівської та Донецької областей. За попередніми даними, обидва чоловіка намагалися незаконно перетнути кордон. Судмедекспертиза встановила, що причина смерті – це переохолодження. В Де Ес Ен Ес застерігають громадян від спроб незаконного перетину кордону, оскільки це не лише порушення закону, а й смертельна загроза. Сьогодні вночі під час чергової комбінованої ворожої атаки Росії сили протиповітряної оборони збили сім крилатих ракет та знешкодили вісімдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Наразі відповідні служби спільно з органами місцевого самоврядування обстежують пошкоджені об'єкти, оцінюють масштаби збитків та визначають потреби для першочергового реагування. Станом на зараз уже зафіксовано близько двадцяти пошкоджених об'єктів, але робота триває. Комісії продовжують обстеження, приймають заяви від мешканців, дехто ще перебуває поза межами населених пунктів і лише зараз повертається, аби оглянути свої домівки. У разі виявлення пошкоджень люди звертаються із заявами до поліції або до органів місцевого самоврядування. Компенсація буде відбуватися із місцевих бюджетів та за програмою допомоги від держави є відновлення. За потребою буде долучатися і обласний бюджет. В межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно від сьогодні і аж до дев'ятої ранку завтра, двадцять сьомого травня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Але без паніки, все під контролем для власної безпеки та спокою. Слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі загрози прямуйте в укриття. Хмельницький лідер серед обласних центрів за обсягом допомоги силам оборони у дві тисячі двадцять четвертому році. Місто виділило дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень із загального бюджету в чотири мільярда триста мільйонів гривень, а це майже чверть усіх коштів, саме двадцять три відсотки. На другому місці йде Вінниця з показником двадцять один відсоток, на третьому – Дніпро – шістнадцять відсотків.
Чоловік з Хмельниччини намагався ввезти з-за кордону автомобіль із фальшивими документами. Його зупинили в пункті пропуску Краківець на українсько-польському кордоні. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. п'ятдесятисемирічний житель Хмельниччини їхав з Польщі на автомобілі «Фольксваген». Заїжджав на територію України з боку Львівської області. Прикордонники виявили, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу підроблене. У цьому документі рік випуску машини значився як дві тисячі десятий, хоча водій мав при собі оригінальне свідоцтво, де вказували, що авто випущено у дві тисячі дев'ятому році. Крім цього, не збігалися й інші технічні дані, була неправильно вказана потужність двигуна та маса автомобіля. Інформація про порушення передали до Національної поліції, там відкрили кримінальне провадження за фактом підроблення документів і їх використання. Тепер хмельничанину може загрожувати кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі на строк до п'яти років. У Хмельницькому тимчасово призупинене водопостачання за наступними адресами: вулиця Шухевича, дев'яносто два та дев'яносто два дріб один, а також провулок Городній, будинок два. Як повідомили в Хмельницькводоканал, працюють над усуненням аварії. Через складність пошкодження відновлення водопостачання потребує більше часу. Орієнтовний час відновлення – двадцять сьоме травня о шістнадцятій годині. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар-код та долучайтеся до нашої спільноти. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у місті Хмельницький. Завтра вдень прогнозують значний дощ. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо вам, що провели разом із нами цей понеділок. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин на Першому Подільському. Також, аби залишитися протягом усієї доби в інформаційному просторі, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Бажаємо тихого вечора та мирної ночі. На все добре.